День, шановні депутати, на чергове засідання комісії прибуло четверо депутатів із п'яти. Які будуть пропозиції щодо початку роботи комісії?
Розпочати.
Розпочати, добре. Нам необхідно обрати секретаря сьогоднішнього засідання.
Ні, ні, то вас.
Що?
Добре, я не проти.
Пані Лісу Федорівну обираємо, так? Добре. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Всі за. Так, порядок денний засідання комісії вам розданий. Прошу прийняти порядок денний за основу. Хто за? Хто проти, хто утримався? Всі за. Чи є зміни та доповнення до порядку денного? Якщо немає, прошу підтримати порядок денного в цілому. Хто за, хто проти, хто утримався? Всі за. Так, тепер переходимо до розгляду питань порядку денного. Так, питання перше. Запрошую для надання інформації по першому питанню Наталію Гуменюк, начальницю відділу бухгалтерського обліку та звітності.
Чортківська міська рада просить внести зміни в програму матеріально-технічного та фінансового забезпечення військових формувань, а саме в розділ п'ять перелік завдань і заходів програми та результативні показники. Тут е, пропонується з заходу надання фінансової допомоги військовим частинам Збройних сил України та іншим військовим формуванням забрати вісімсот тисяч гривень і поставити їх на захід придбання для бойового забезпечення військових формувань та військовослужбовців безпілотних літальних апаратів. Також пропонується забрати двісті тисяч гривень з заходу придбання транспортних засобів, паливно-мастильних матеріалів та запасних частин двісті тисяч гривень і поставити його в перший захід, захід для придбання безпілотних літальних апаратів. Через те, що в листах переважно військові просять придбати безпілотні літальні апарати.
Чи є питання?
Немає.
Немає. Так, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Всі за. Так, тепер питання друге про внесення змін в програму сприяння поліції у підвищенні рівня безпеки громадян на території Чортківської міської територіальної громади. Так, запрошую для надання інформації головного спеціаліста відділу з питань надзвичайних ситуацій, мобілізаційної та оборонної роботи Віталія Фика.
Доброго дня. До нас, до Чортківської міської ради, звернулися <clears throat> правоохоронні органи, це поліція, районне управління з проханням е, придбання спеціалізованого автомобіля підвищеної проходимості для своєчасного реагування на кримінальні події в умовах воєнного стану, чи- е, вчинені організованих злочинними групами. Е, Вони попросили придбання такого транспорту півтора, один і, е, півтора мільйона гривень. Е, Прошу вне- е, що внести зміни до програми з, з зміною паспорта програми та обґрунтованих шляхів і заходів розв'язання проблем обсягу та фі- е, джерел фінансування.
Коротко так.
Є питання ще? Немає. То голосуємо. Хто за? Всі за.
Я проти.
Хто, хто проти? Добре, Леся Федорівна проти. Так, добре, то питання розглянуті. Всім дякую. <laughs>